Не могла не поділитися радістю. Сьогодні мала досадити ці ківенята, <clears throat> а полізла не туди, куди треба. І ось наш результат. Це є цитруси з вже вкорінені черенки. У мене дуже багато запитують, а чи вони будуть цвісти. Зараз покажу. Так, вони будуть плодоносити, бо це живці ж з плодових дерев. Закладку я робила сьомого березня. Від сьомого березня я одну е, не, єм, ну, ємність з черенками сьогодні розкурочила. п'ятдесят на п'ятдесят укорінилися, ще трішечки часу треба їм почекати. Тож ще чекаю зо, зо дві неділі і тоді буду лізти в інші, е, як сказати, ящики, бо то в ящиках вже залишилося. В інші ящики і буду тоді вже дивитися до коріння. Вони вже з цвітом, бо гілочка попалася плодова. По ґрунті. Ґрунт я змішую свій. У кожного регіону є свої ґрунти. Хтось з лісу бере. Раніше я теж їздила в ліс і собі набирала ось такі два тази, три тази, привозила ґрунту і змішувала. Так як я зараз не їжджу в ліс, але пізніше буду їздити, то я роблю свій такий ґрунт. Додаю е, торфосуміш від фірми Седа, фракція десять двадцять, додаю ось такі е, ці вугольки, це ніби антисептик. Потім додаю аргоперліт, можна замість нього додавати трішечки піску, звичайно, біогумус. Додаю, в мене ще залишився універсальний торфяний субстрат з біогумусом і там чуть-чуть аргоперліту, але я все рівно додала ще цього. І додаю, звичайно, мінерального е, такого, це не лечузапон, оці камінці, що тут є, зараз покажу. Субстрат мінеральний, це ось ці камінці такі. І тоді він, виходить, легкий, а якщо буде легкий ґрунт, буде розвиватися добре коренева система, буде почуватися добре рослинка, і згодом через рік буде гарний урожай. Якщо рослина за рік себе розвиє, ну, розвине дуже добре, то на наступний рік буде вже десь ну, по одненькому лимончику буде. Тож всім щастя, добра. Всім пока-пока!